Що Господь нам сьогодні дарував цей день, дарував цей час, що милість Його ще над нами, бо по Його великій милості ми сьогодні тут. Він для того і воскрес, щоб ми могли вместе собратися, славити ім'я Його святе і прославляти Його Бога живого. Бо тільки Він достоїн цієї хвали, достоїн хваління, поклоніння. Один лиш Він цього достоїн. Слава Йому за це. Як уже сьогодні було сказано, і співали ми псалм о тому, що Христос зразу був розп'ятий, помер на хресті за наші гріхи. І я також зачитаю Слово Боже, це буде перше послання до Коринтян, перший розділ з двадцять другого віршика по двадцять п'ятий буду читати. Коли юдеї допевняються чудес, а греки премудрості шукають, то ми проповідуємо Христа розп'ятого, для юдеїв спотикання, а для греків безумство. А для самих покликаних юдеїв і греків Божу силу і Божу премудрість. Бо не мудре Боже мудріше від людей, а немічне Боже сильніше людського. А ми, каже, то ми проповідуємо Христа розп'ятого. Для одних це соблазн, для других це спотикання, а для самих спасаємих сила Божа, Боже благословіння. І ми слухали сьогодні, Руслан говорив, що за віруючих, невіруючих. Тобто є люди, які вірують, які хочуть служити Богу, які з чистим серцем навертаються до Бога і йдуть служити Богу. А є люди, які, як каже Слово Боже, то спотикання, то ще щось шукають, що завгодно, тільки не, не хочуть повірити Слову Божому. Далі я буду читати Слово Боже, це буде друге послання до Коринтян, другий розділ з чотирнадцятого віршика. Перше, а, де друге? А Богові подяка, який завжди дає нам перемогу в Христі, і пахощі знання свого виявляє через нас на всякому місці. Бо ми пахощі Христові, Богу серед тих, що спасаються, і серед тих, що погибають. Одним ми пахощі смерті на смерть, а іншим пахощі життя на життя, і хто здатний на це.
Бо не, не такими, як багато є, що торгують Словом Божим, але проповідуємо щиро, як від Бога, перед Богом у Христі. Знову Слово Боже каже, що є люди такі і є такі. Одні щиро проповідують, одні щиро навернулись до Бога, одні це роблять із чистого серця, щиро, а другі. І Слово Боже каже, для одних ми одне й те слово, одне й те саме Слово Боже говориться, одне й те саме Слово Боже проповідується, для одних пахощі на життя, а для других на смерть. Тобто вони щиро не покаються, щиро не навернуться до Бога, і це їм буде смерть. Не для життя вічного. Хоча будуть чути Слово Боже, хоча будуть знати, як написано в Біблії, але жити так не будуть. Недаром Христос сказав, це записано в Євангелії від Івана, чотирнадцятий розділ, дванадцятим віршиком записано так. Ісус Христос сказав, хто вірив в мене, діла, які я роблю, і він робитиме. Тобто той, хто дійсно повірив в Христа, той буде робити так, буде жити в цьому світі так, як сам Христос жив і показав приклад, як повинно це все робити. Четвертий розділ, друге послання Коринфян говорить такі слова. Першого віршика. Ось тому, маючи таке служіння, як помилувані, ми не тратимо відваги. Ми відреклись тайного безчестя, не ходимо в лукавстві, ані хитруємо Словом Божим, а явленням правди поручаємо, поручаємо себе всякій совісті людській перед Богом. Коли ж і закрита наша Євангелія, то для тих, хто гине, вона закрита. Тому що Бог віку цього осліпив думки їхні, невіруючих, щоб не засяяло їм світло Євангелії славою Христа, який є подобою Бога. Бо ми не себе самих проповідуємо, а Христа Ісуса Господа, самі ж ми слуги ваші задля Ісуса. Бо Бог, який звелів з темряви засяяти, той засвітив у серцях наших, щоб просвітити нас розумінням слави Божої в особі Ісуса Христа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес.
Читаю, читаю далі Слово Боже, присядьте, будь ласка. Чи то ж я, чи то вони, ми так, це буде перше послання до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, з одинадцятого вірша. Чи то ж я, чи то вони, ми так проповідуємо, і, і так ми увірували. Коли ж Христос проповідується, що Він з мертвих воскрес, то як же деякі між вами кажуть, що нема воскресіння мертвих? Якщо воскресіння мертвих нема, то і Христос не воскрес. Коли ж Христос не воскрес, то даремна проповідь наша, даремна й віра ваша. І ми виявляємось неправдо... неправдивими свідками Божими, бо свідкували про Бога, що Він воскресив Христа, якого не воскресив, коли мертві не воскресають. Бо коли мертві не воскресають, то і Христос не воскрес. Але ми знаємо, що Христос воскрес. Слава Йому! І я хотів би, щоб ми молились, дякували Богу за Його чудне воскресіння, за те, що Христос воскрес і дарує нам життя. Дарує всім, хто повірить в Бога з чистим серцем, з чистим, не іначе. Бо скільки ми не читаємо, передо мною читали Слово Боже, і я читав, є ті, хто вірують, і ті, хто не вірують. Ті, хто повірили, ті живуть згідно Слова Божого. Незалежно, що робиться вокруг нього. Незалежно. Будуть камні падати, будуть все, але вони остануться вірні Богу. Ті, хто повірили з чистим серцем. Ті, ті, хто повірили так, як уче Слово Боже. А ми будемо зараз молитись, дякувати Богу і прославляти Його ім'я святе. Амінь.